Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay, багато осінніх новинок, така ємність скляна з кришкою сто шістдесят дев'ять. Форма біла, ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Щоправда, не бачу, що було зазначено, чи можна в ній випікати, але загалом досить красиво. Така масляниця за двісті шістдесят дев'ять гривень. Вона виглядає як керамічна. Набір ємностей для спецій сто вісімдесят дев'ять гривень для солі та перцю. Тарілка десертна із грибами. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Незазначений там діаметр, думаю, трошки більше, ніж двадцять сантиметрів. Обідня тарілка сто сорок дев'ять гривень з цієї колекції. І є ще салатники, теж з грибочками. І ціна дев'яносто дев'ять. До речі, я ходила по гриби, але мухоморів не зустрічала. <laughs> Таке цікаве спостереження. Чашки із блюдцем з гарбузами двісті дев'ятнадцять. З такої ж колекції є прямокутна тарілка. Цікаве те, що вони є рельєфні. Бачите, такі мають маленький рельєф. І ціна її двісті тридцять дев'ять гривень. Є з гарбузами або з грибами. Скляна чашечка, всередині гарбузик. Він прикріплений. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. І ось такий варіант, це є ємність, можна як чашку, можна як ємність для зберігання використовувати сто вісімдесят дев'ять. Така тарілка-підставка за двісті шістдесят дев'ять гривень. Ми дивилися ось ці чашечки, вони теж є з гарбузами або з грибочками. До речі, не сказала вам, ціна чашечки двісті дев'ятнадцять гривень. Такий для, декор для дому. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Чашка їжачок. Я думаю, навіть можна використовувати у якості осінньої вази. Якщо поставити якісь яскраві бордові квіти, буде досить гарно. сто вісімдесят дев'ять гривень. І ще ось такі мухомори, чашечка сто шістдесят дев'ять гривень. Так, мухомори до мухоморів дев'яносто дев'ять гривень набір для спецій. Така корзинка двісті дев'ятнадцять гривень. Хто знає, що в ній можна зберігати. Сподобались мені ось такі яскраві гілочки, сто сорок дев'ять гривень ціна одної. Вже такі супер осінні вони, дуже гарний перехід кольору від червоного до яскраво-оранжевого. Є більш спокійніші варіанти по кольорах, ціна така ж сама. І квіточки є жовті, є рожеві. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, довжина п'ятдесят сантиметрів.
Такі гномики з гарбузами по двісті шістдесят дев'ять гривень. Оранжеві гномики, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такі декоративні гарбузики по сорок дев'ять в білому кольорі. Ще один варіант гномів сто шістдесят дев'ять гривень. Ці гарбузи, вони не дерев'яні, це імітація дерева сто сорок дев'ять. І ось така ємність керамічна за двісті шістдесят дев'ять гривень. Подушки декоративні у вигляді грибів за триста тридцять дев'ять гривень. Є в коричневому або в червоному кольорі. Чохол на подушку розміром сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів за сто шістдесят дев'ять. Тут є замочок і зображення із двох сторін однакове. Кольоровий варіант або чорно-білий. Теж сто шістдесят дев'ять. Ще ось така осіння новинка, сумка шопер, вони супер місткі і по колу, по кругу вони мають ось такі додаткові кишеньки. Я думаю, зручно буде спаковувати покупки, можна розсортовувати. Дуже гарненькі, і ціна їхня чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Матеріал досить цупкий. І ще з ось таким малюнком. Теж чотириста п'ятдесят дев'ять. Такі декоративні віночки діаметром тридцять сантиметрів триста вісімдесят дев'ять гривень. Квіти штучні. Теж, бачите, вже така осіння тематика. сто сорок дев'ять гривень, висота сорок два сантиметри. А ці корзинки, це і набір із двох штук, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже вони ефектно виглядають, вони різного розміру, менше більше. І мають ручку, щоб можна було підвісити. Я думаю, можна і поставити. Дуже гарні ось ці квіти. Такі троянди, вони продаються букетиками. Взялось мені одразу два. Так, ціна триста тридцять дев'ять гривень. І корзинка чотириста п'ятдесят дев'ять з двома ручками. До речі, тут матеріал, е, схожий такий натуральний і основа металева. Дивіться, гарно поєднали. Це рослина штучна, така як алоє на вигляд, з ціною двісті шістдесят дев'ять гривень.
Діаметр одинадцять, висота тридцять. І така плетена корзинка за триста вісімдесят дев'ять. Ще ось такі рослини штучні по сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять сантиметрів довжиною. Давайте подивимося ще тут, що є цікавого. Так, рослина штучна, тридцять вісім сантиметрів висота, ціна сто сорок дев'ять. Такі гілочки з ціною сто дев'ятнадцять, висота шістдесят. Ароматизована свічка у склі за двісті тридцять дев'ять. Така свічка вже декорована з ціною сто сорок дев'ять гривень. Такі квіточки сорок сім сантиметрів довжина, ціна п'ятдесят дев'ять. сімдесят дев'ять гривень акційна ціна на вазу. Набір корзинок чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дві штуки різного розміру. Так, на таку вазу не було цінника. Давайте подивимось. Не бачу. Не бачу. Іншим разом з вами знайдемо обов'язково. Такі штучні квіти, три варіанти кольорів. Рожевий, вишневий та оранжевий. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Корзинка за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такі корзинки триста вісімдесят дев'ять, вони без ручок. Такий вазон штучний, виглядає досить привабливо. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, не легкий і не супер важкий, щось середнє. А це ароматизовані свічки виглядають досить стильно. Дерев'яна кришка, вони такі, ого, які важкі. триста тридцять дев'ять гривень, там і свічки багато. Такі корзинки чотириста п'ятдесят дев'ять з намистинками. На цьому все. Дякую, що подивились відео до кінця. Бажаю вам гарного дня та гарних покупок. До зустрічі!